Доброго дня, мене звати Думич Оксана, і сьогодні ми поговоримо про те, як розміщувати замовлення на сайті myherbalife.com для привілейованих клієнтів. У кожного з вас є свій особистий кабінет, і ця інструкція допоможе вам розміщувати замовлення на сайті з використанням персонального комп'ютера, тому що ви можете собі встановити додаток для замовлень, і це буде набагато простіше. Що доступно на сайті? Які є переваги? Там є розумний пошук, ви зможете на сторінках електронний прайс-лист, на головній сторінці вибрати розділ «Замовити продукти», «Моя панель інструментів». Там можна ввести просто номер серії або частину назви продукту і отримати доступні варіанти. Тобто вам не потрібно буде шукати цей продукт на сайті, ви вводите те, що ви хочете, і вам відразу показує цей продукт, який ви можете додати в кошик. Ви можете відмітити улюблені продукти з допомогою такої кнопочки сердечка і мати швидкий доступ до них в майбутньому. Тобто, якщо у вас є якась стабільна програма, яку ви замовляєте, ви собі відмічаєте і потім не тратите зайвого часу, щоб їх шукати, тому що вони будуть вже у вас в окремому розділі. І фільтр буде показувати вам тільки улюблені продукти, якщо ви вибираєте його. Також вони будуть відображатися на сторінці кошик і можна відразу їх додати на цій сторінці. І, звісно ж, на головній сторінці розділ «Замовити продукти» буде швидкий доступ до нових продуктів, до бестселерів, найпопулярніших продуктів по об'ємах продаж, те, що люди найчастіше замовляють. І також можна собі робити збережені кошики, це зручна можливість додати певний склад продукції. Так само в вашому кабінеті вам буде вискакувати рекомендований кошик. Тобто ваш консультант зможе зі свого кабінету скласти вам кошик тих продуктів, які він вам рекомендує, і ви, зайшовши в свій кабінет, будете бачити рекомендований кошик, це ті продукти, які склав вам ваш консультант. Для перевірки доступності продукту на складі вам потрібно спочатку обрати адресу доставки. Давайте розберемося, як це все робити. Перший крок – це вибір адреси або доставки для отримання замовлення. Ця опція доступна на кожній зі сторінок сайту, які пов'язані з розміщенням замовлення. Подивіться на знімку екрані. Коли ви заходите в електронний прайс-лист, то ви можете ось тут зверху, бачите, у вас буде така синя полоска, і тут можна буде клікнути на ось цю опцію і вибрати адресу на цій панелі. Там є надпис «Будь ласка, оберіть адресу», і ви зможете перейти в розділ, де вибирається адреса. Як це зробити? По-перше, ви можете вибрати кур'єрську доставку, що вам доставляли цей продукт додому або безпосередньо на роботу.
Ви можете отримувати своє замовлення в центрі продажів, якщо ви знаходитесь в Дніпрі або в Києві. В Україні є два центри продажів, або ви можете замовити доставку на відділення. При цьому хочу наголосити, що при замовленні на 100 очок доставка на відділення є безкоштовною. При замовленні на 150 очок доставка кур'єром до вас додому чи на роботу також буде безкоштовною. Для кур'єрської доставки виберіть одну зі збережених адрес. Ви можете ввести свою особисту або, наприклад, свого клієнта, якщо ви хочете комусь замовити, там, своїм батькам, своїм дітям, своїм рідним. Або ви можете додати нову. Ось тут є така кнопка, такий розділ «Додати нову адресу». Для додання нової адреси потрібно заповнити всі поля, які відмічені як обов'язкові, і натиснути кнопку «Зберегти». Для того, щоб адресу вибрати для конкретного замовлення, вам потрібно натиснути кнопку «Доставити за даною адресою», і дані отримувача, які будуть використані для замовлення кур'єрською доставкою, вони вказуються на даному етапі, тому обов'язково перевіряйте. Також ви можете вибрати доставку на відділення. Для відображення відділень вам потрібно почати вводити його адресу, вулицю і місто, а далі вибрати необхідну з запропонованого списку, яке з'явиться під полем пошуку. Для невеликих міст, населених пунктів і сіл достатньо ввести просто назву, і вам відразу виб'є там, ну, це єдине відділення, яке там є, або, ну, там кілька, якщо їх декілька. Далі будуть відображені найближчі відділення до даної адреси. Ви зможете вибрати потрібне відділення зі списку і підтвердити вибір кнопкою «Використати обрану адресу». Для пошуку потрібно використовувати місто або адресу відділення. На жаль, пошук за номером відділення є неможливим, тому майте це на увазі, коли будете виконувати даний крок. Наступний крок в нас – це вибір продукції і додавання в кошик. Обрати продукт і помістити його в кошик можна в декілька методів. Я завжди користуюся опцією електронний прайс-лист. Мені це дуже зручно, тому що коли потрібно просто додати, ну, я знаю, який потрібний продукт, то я просто його шукаю в електронному прайс-листі, нажимаю на плюсик і потім додаю в кошик. Ця сторінка не містить інформацію про продукти чи їх фотографії, тому якщо вам потрібно саме це, то потрібно шукати на сторінках продуктового каталогу. Цей спосіб корисний для того, щоб якраз ознайомитися з продуктом і відразу додати в кошик той продукт, який вам сподобається. Також ви можете там переглянути перелік продукту в розділі «Продуктові програми» або відразу мати можливість вибрати собі ту програму, яка вам потрібна.
Давайте подивимося, як це робити в електронному прайс-листі. На вашій сторінці буде ось таких три рисочки. Коли ви наводите на них, у вас з'являється меню. Коли ви наводите на розділ «Замовити продукти», у вас розгортається ось це велике меню, і тут видно електронний прайс-лист. Клікаємо на нього і заходимо всередину. В електронному прайс-листі ми знаходимо продукти за опцією «Шукати продукти». Ми можемо ввести номер серії або частину назви продукту, або відсортувати. Опція фільтру ось тут є. Ми можемо вибрати тільки ті продукти, які нам потрібні. Або просто можете рухатися вниз вздовж сторінки з переліком продукту і шукати те, що вам потрібно. Змініть кількість навпроти потрібного продукту, натиснувши на кнопочку плюс або мінус, в залежності від того, скільки вам треба продукту, або ви можете клікнути і просто ввести кількість. Ці продукти будуть відображені як обрані, і потім вам потрібно натиснути на кнопку «Купити зараз», щоб додати ці продукти в кошик. Після того, як ви натиснете «Купити зараз», вас автоматично перекине в кошик при умові, що у вас вже введена адреса доставки. Якщо у вас адреса доставки не введена, то вас закине саме на цю сторінку. Давайте ще подивимося, як можна замовити через розділ «Продуктовий каталог». Тобто ви також заходите в меню, розділ «Замовити продукти», і ось тут є продуктовий каталог, різні є розділи: збалансоване харчування, продуктові програми, зовнішній догляд, література, брендована продукція, колекція сайту, колекція одягу. Ви зможете з будь-якої сторінки сайту туди зайти і обираєте ту категорію, яка вас цікавить, наприклад, збалансоване харчування. Що ми робимо далі? Тут ми вже бачимо ось такі красиві продукти з картинками. Клікнувши на назву, ми можемо прочитати опис, прочитати всі їхні властивості. Тут навпроти кожного продукту ми можемо знову ж таки ввести кількість чи там плюсиком, мінусом відкоригувати цю кількість. І для того, щоб змінити категорію, якщо тут немає тих продуктів, які ще нам потрібні, ми можемо повернутися в категорію за допомогою цього меню на панелі ліворуч і зайти знову в розділ «Замовити продукти». Також, на відміну від електронного прайс-листа, ви не одразу, коли додаєте продукти в кошик, то ви не переходите відразу в кошик. Щоб це зробити, вам потрібно натиснути на кнопку «Переглянути кошик», яка є вгорі, або на зображення кошика в верхньому правому кутку сторінки. Її тут не видно, але вона буде розміщуватись ось приблизно тут. Слідкуйте за мишкою, щоб зрозуміти. Ну, ви будете бачити там такий намальований кошик біля вашої аватарки.
Рухаємось далі. Третій крок. Ви зможете зайти, переглянути кошик і продовжити замовлення. Тут рекомендую переглянути обов'язково ті всі продукти, які ви поклали в свій кошик, тому що буває таке, що десь ми нечайно натиснули і продукти продублювало, тому внесіть зміни, якщо це потрібно. Подивіться, скільки очок, то вже на наступному кроці, і продовжіть, натиснувши кнопку «Розмістити замовлення». Ось тут ви бачите суму без вартості доставки, тому по цій сумі можете поки що не орієнтуватися. Четвертий крок – це сторінка «Розмістити замовлення». Тут важливо перевірити інформацію по замовленню, адресу відправки для замовлень з кур'єрською доставкою або отримання замовлень відділення. Також оберіть кур'єрську компанію, зараз у нас тільки Нова пошта, що є досить зручно. Вкажіть адресу електронної пошти, на яку буде відправлено підтвердження про розміщення замовлення. Тут автоматично буде вказана ваша електронна пошта, можете нічого не змінювати. Щоб продовжити, натисніть «Розмістити замовлення». Ось така оранжева кнопка. Для того, щоб внести зміни по адресі чи по складу замовлення, вам потрібно повернутися назад до свого кошика. Сума до сплати на цьому етапі є остаточною, вона включає і вашу знижку, і всі податки. Тому ось це майте на увазі, що ви вже тут зможете побачити остаточну і суму, і кількість очок, і, наприклад, ви зможете побачити, що там доставка у вас безкоштовна, чи може ще щось потрібно дозамовити, щоб вона була безкоштовною, і ви зможете повернутися назад. Ну і п'ятий крок у нас – це вже оплата замовлення. Ви ось тут побачите спосіб оплати. Рекомендую вибирати банківська карта. Не переживайте на рахунок цього методу. Сайт компанії є дуже строго захищений і дані з нього ніяк не потраплять в відкриту мережу. Тим більше, що кожного разу, навіть зберігши свою карту для оплати, не ввівши CVV-код, який, звісно ж, знаєте тільки ви, ви не зможете нічого оплатити. Отже, виберіть спосіб оплати. Банківська карта, банківський переказ також можна робити, там вам покаже потім реквізити. Дивіться, для оплати банківською картою ви можете додати нову банківську карту, особливо якщо, наприклад, ви вперше замовляєте або тут пройшов термін дії карточки. Далі ви можете, якщо у вас вже збережено декілька карточок, то у вас відобразиться та, яка відмічена як основна. Якщо ви хочете оплатити з іншою, то ви натисніть кнопочку «Змінити», і вам покаже всі карточки, які були збережені в вашому кабінеті. Для того, щоб оплатити, ви собі вибираєте ту карту, яка вам потрібна, вводите CVV-код, оцих три цифри на білому фоні на звороті вашої банківської карти, Перевірте ще раз інформацію по замовленню, яка тут доступна. На сторінці нижче там теж є всі продукти, які ви замовили, все-все-все повністю по вашому замовленню. Ну і щоб вже завершити, під сума для оплати натисніть кнопку «Оплатити». Ось тут поставте обов'язково відмітку, що ви підтверджуєте, і натисніть оранжеву кнопку «Оплатити». Вам має з'явитися ось таке повідомлення, якщо оплата пройшла успішно, дякуємо, номер вашого замовлення. Якщо сайт пише, що якась помилка, є тільки два варіанти, що може бути не так. Або у вас поставлений ліміт для оплати в інтернеті, тоді ви можете подзвонити в свій банк або зайти в свою програму і там в програмі змінити ліміт на оплату в інтернеті на ту суму або чуть-чуть більшу, яка вам потрібна в даний час. Якщо ж це не варіант, то може бути ще таке, що недостатньо грошей на карті. Також давайте ще розглянемо, якщо вам потрібно оплатити замовлення банківським переказом. Відразу кажу, що це буде довший варіант, тому що банківським переказом довше поступають кошти, перераховуються на рахунок компанії, тому сама оплата замовлення і доставка може зайняти більше часу. Коли ви вибираєте ось тут галочку «Банківський переказ», вас пропускає далі без оплати, ви натискаєте «Оплатити», вам з'являється ось таке повідомлення з номером вашого замовлення, вам з'являються всі реквізити, їх треба собі скопіювати, зберегти і тоді вже зайти чи в відділення банку, чи в свою програму мобільного додатку банківську і вводити ці всі реквізити, обов'язково ввести там також номер замовлення і це все оплатити. Коли пройде ваша оплата, тоді компанія відправить ваше замовлення. Також наголошу на тому, що якщо ви робите замовлення до 11 години дня, то ваше замовлення буде відправлено і оплачуєте його, то ваше замовлення буде відправлено сьогодні. Якщо це не вихідні, не субота, неділя, тому що склад по вихідних не працює. Якщо ж ви робите замовлення після 11 години, то ваше замовлення буде зазвичай відправлено на наступний день. Якщо ви робите замовлення в кінці місяця, там 30, 31 число, зазвичай в кінці місяця дуже багато замовлень, тому може бути також затримка на 1-2 дні по відправці вашого замовлення. Майте це на увазі, перевіряйте вчасно наявність своїх продуктів, вчасно дивіться, коли вони закінчуються, і, звісно ж, завчасно робіть свої замовлення. Бажаю вам ще кращих результатів з продуктами Herbalife, зі своїм консультантом і дякую за увагу. Побачимось.